Всім доброго здоров'я, слава Україні! Це ваш розклад на наступний тиждень на картах Ленорман. Я буду брати 12 карт і розкажу вам, як можна дивитися такий розклад. Його можна дивитися просто як розклад в лінію, де будуть для вас поради і, може, застереження. А також такий розклад можна дивитися по знакам зодіака. Можна знайти свій знак по номеру. І там будуть додаткові підсказки. Дайте мені, будь ласка, знати в коментарях, чи вам зручно дивитися розклад у такому форматі. Буду дуже вдячна. Це для овнів. Овен. Карта ключ, добра карта, гарна карта. Телець, карта лист. Для овнів щось ключове, щось важливе буде на цей тиждень для вас. Якось справи ваші будуть рухатися в вірному напрямку. А карта лист говорить, що ви отримаєте чи документи, чи гроші, чи лист, чи виплати, чи візи, а якісь папери. І тепер для близнюків, це для близнюків карта лелеки, дуже гарна. Вона говорить, що буде, може, побачення, чи стосунки, чи розмова з кимось, хто вас кохає, чи любить як людину. Будуть, може, якісь зміни, переміни у особистому житті. Лелеки, вони летять, куди їм краще, де їм небезпеки немає, де безпечніше. І за те, може, ця карта говорить про переїзд чи поїздку кудись. А тепер рак, знак рак. Тут у нас карта якір, дуже гарна, вона говорить, що буде стабільний тиждень. А для знака лев корабель, гарна карта. Знову зміни можуть бути, чи торгівля, чи може поїздка кудись, чи переїзд навіть. Гарна карта, а вона захист дає таке відчуття надійності. А діва, так, шостий знак діва. У нас карта місяць може говорити про те, що щось буде мінятися, змінюватися, бо місяць завжди показує щось нове. Це місяць завжди різний кожного дня. І місяць – це особисте життя, якісь будуть зміни у вашому особистому житті. Це карта вас, того, хто дивиться. Дивіться, треба пильнувати, треба знати, що ви з'їли, що ви думали, що ви міркували, як ви відпочивали. Щоб бути здоровим, треба за собою, ну, сказати, стежити, доглядати. Вірний догляд за собою, і у вас буде все гаразд. Терези.
Карта хмари говорить, що для терезів будьте уважними, бо якісь хмари є над вами, може негативна людина чи якісь негативні дії. Треба вам бути обережним чи обережною. А тепер для скорпіонів карта риби, гарна карта, це гроші, щось добре, це фінанси, чи може кохання, чи любов, захист, середовище, яке вас підтримує, так що все буде гаразд. Тепер дві карти вийшло, я візьму наступні два знака. У нас тут є козоріг і стрілець і козоріг. Для стрільців карта зірки дуже гарна, вона говорить, що буде все гаразд, ваші мрії будуть здійснятися. Дуже гарна карта, ви йдете в вірному напрямку, що ви робите з своїм життям, чи до чого прагне ваша родина. Все йде в вірному напрямку і всі справи будуть вирішуватися з часом. Це дуже гарна карта щастя. Вас чекає щастя. А тепер для козорігів у нас от тут лілії, це дуже гарна карта щастя, довгого і щасливого життя, довге щасливе життя. Там король пік, це може бути людина нова, незнайома вам ще досі, але хтось про вас думає, хтось хоче вам допомогти. Це карта допомоги і вірності. Гарна карта, стабільне, вірне, прекрасне життя. Є довір'я. А тепер у нас водолій і риби. Для водоліїв вийшла карта башта чи вежа, а це карта, яка відповідає за особистість, за вас, ваша особа, ваше приватне життя. Пильнуйте себе, думайте про себе, думайте про свою небезпеку перш за все, щоб з вами було все гаразд. І для цього нічого не бійтеся, а рухайтесь кудись. Може, треба чи переїхати, чи десь знайти для себе якийсь відпочинок, чи знайти для себе таке місце на землі, де ви будете під захистом. Це карта, так, вашої особистості. Може, так само ця карта бути, хто ви за фахом, ваша професійна діяльність, і тут у вас буде все гаразд, все добре, справи будуть йти вверх, і ви будете отримувати гарну кар'єру з часом, крок за кроком. Тепер карта Дім для знака риби, дуже гарна потужна карта. Риби говорять, так вища сила говорить до вас, що ваш дім під захистом. Може, ви знайдете новий дім туди, куди ви тепер їдете чи йдете. Може, ви прийдете до когось, чи хтось прийде з візитом до вас на гостини. Це карта захисту, це карта свого простору, де ви господиня собі, де все за вашим смаком. Все буде гаразд, все буде добре. Це може новий дім чи квартира, там, де ви будете себе почувати вдома. А карта захисту, стабільного життя і щастя. А я хочу сказати, що такий розклад можна дивитися тоді, коли ви його знайшли так само, як і на тиждень. Тут просто, якщо у вас є запитання до вищої сили, ви собі можете задумати число від 1 до 12, чи декілька номерів чи числа, як сказати. І ви отримаєте відповідь, навіть не від моїх слів, а від карт самих. Бо карти дуже, вони розмовляють дуже просто. Тут є метафора, такий символ на карті, і він говорить з вами особисто. Якщо ви мої розклади дивитесь, тільки почали, я дуже щаслива, що ми познайомилися, чи давно вже дивитесь, ви вже, мабуть, знаєте, що кожна карта означає. І таким чином ви отримаєте пораду, яка буде для вас дуже важлива. І навіть, може, щось цікаве, щось нове ви можете пізнати для себе про своє життя і про обставини чи справи, які тепер у вас є. Пишіть, будь ласка, мені в коментарях, як розклад вам допомагає. Знаєте, я давно вже на YouTube, з 16-го року, і я такий ентузіаст-ленорманіст. Дуже люблю це робити, бо я знаю, Ленорман – це ліки для душі. І за те я впевнена, що янголи приходять на мій канал і читають ваші коментарі, і відповідають на ваші молитви чи на ваші запитання. Тому пишіть коментарі, я все-все прочитую, а ще набагато важливіше, що ваші коментарі читають ваші янголи-захисники. Хто мене не знає, я Оленка, живу я в Канаді, але я українка. І знаєте, як людина живе в еміграції, як я вже давно, то ми ще більше націоналісти, чим коли жили вдома. В мене я давно вже, як виїхала, і скажу, що не треба як засуджувати людину, яка живе де живе, бо доля у всіх різна. Я вас дуже люблю, вважаю, що наша дружба може принести вам користь, і знаю, що так і буде. Слава Україні, героям нашим слава! Ще побачимося!